Навесні, коли все оживає, просинається від зимового сну, як веселиться синими небесами й водами, зеленіє оновлена земля, приходять до нас великодні свята. Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка синіє, Христос воскрес, Христос воскрес! Великдень – це день, у який християни святкують Воскресіння Ісуса Христа, що сталося на третій день після Його смерті. На світанку жінки-мироносиці прийшли до гроба Господнього, щоб обмастити тіло Ісуса, але побачили порожню труну та відвалений камінь. Тоді з'явився Янгол та сповістив про Воскресіння Господнє. Для всіх нас Великдень – це мир, згода, єднання, участь у Божій службі, святково прикрашений стіл, писанки, свячені страви у великодньому кошику, родина, привітання та відпочинок. Що повинно бути у великодньому кошику? Сир та масло – символи жертовності та ніжності до Бога. Крашенки та писанки символізують нове життя, воскресіння, достаток, вічний рух. Яйце – символ сонця, Пасха – символ Царства Небесного, хліб вічного життя. Їх випікають кілька, інколи для кожного члена родини, але обов'язково одну велику для всіх. Шинка ковбаса символізує душевну радість, сіль – символ достатку.
Хрін робить людину міцнішою. Зелень гілочок – символ безсмертя і вічного життя. Сьогодні писанка – це символ Воскресіння Ісуса Христа, а з'явилася перша писанка набагато раніше. Здавна наші предки поклонялися сонцю. В яйці таїться зародок нового життя, а за формою воно нагадує сонце. Отож і стало яйце символом відродження весняного сонечка. Його почали розписувати магічними знаками, так і з'явилася писанка. Крашенка є символом Воскресіння Ісуса Христа. Тому на Великдень завжди фарбують яйця крашенки. Поєднання 4-5 фарб – це родинне щастя, мир та любов. Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце, полотно небес і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес!